Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Давайте подивимося сьогодні деокупацію міста Нова Каховка, бо ви в мене просите подивитись. Давайте я подивлюсь. Розглянемо по місяцям до кінця жовтня, потім листопад, потім грудень і глянемо, що карти скажуть на двадцять четвертий рік, бо людям дуже е, тяжко, дуже важко виживати, дійсно. Нема роботи, нема харчів, нема коштів. Дуже скрутне становище. Так, давайте розглянемо. Буду задавати чіткі питання, чітко на деокупацію. Так, місто, місто Нова Каховка, Херсонська область, деокуповано. Чи буде звільнення місць, міста, деокупація, звільнення міста Нова Каховка в жовтні двадцять третій рік, тобто в цьому місяці? Дивимося спочатку жовтень. Так. Карта вибора, ну, дивіться, домовленості, паж. Ну, дивіться, як цікаво відповідають карти. Нова Каховка – це Україна. По цим двом картам це шанс, це шанс. Карта вибору. Щось повинно вже статися, щось повинно вже відбутися для вашої деокупації. Чи буде деокупація в жовтні, двадцять третій рік? Ну, поки що падає дев'ять жезлів, поки що важко. Думаю, що ні. Давайте розглянемо листопад. Так, наступний місяць, листопад, листопад, двадцять третій рік. Чи буде деокупація міста Нова Каховка? Чи буде деокупація міста Нова Каховка, листопад, двадцять третій рік? Деокупація міста Нова Каховка. Двійка мечів. Ну, карти кажуть, що листопад теж поки що ні. Бачите, карта пасиву, поки що йде тупікова ситуація. Відлюдник теж ні. Ні, поки що це неможливо. Бачите, нема змоги, нема змоги. Зв'язані руки, очі, нема змоги поки що в Збройних сил це зробити. Поки що нема змоги. Листопад поки що теж ні. Давайте грудень подивимося. Грудень.
двадцять третій рік. Чи буде деокупація міста Нова Каховка? Грудень, двадцять третій рік. Чи буде деокупація міста Нова Каховка? Грудень. А ось грудень, у нас тут карта колесниці йде і карта миру. Бачите, буде, є планування, є план, двійка жезлів. Тобто планується, ваше звільнення планується. Для цього все робиться. Ось на грудень падає колесниця і карта миру. Це дуже гарні карти. Карта сонця, карта смерті. Це як завершення чогось. Деокупація міста Нова Каховка в грудні. Знов карта руху. Ну, дивіться, на грудень падають досить е, гарні карти. Є таємний план. Ось на грудень падають досить нормальні карти. Е, буде якийсь рух в ваш бік, щось буде відбуватися. Давайте глянемо двадцять четвертий рік. Е, давайте глянемо січень, січень, двадцять четвертий рік. Чи буде звільнення міста Нова Каховка? Січень. Січень двадцять, бачите, карта суд, доленосні зміни, імператор, десять жезлів, закінчення важкої ситуації, башня, да, зруйнування важкої ситуації і карта сонця. Дивіться, щось буде відбуватися в грудні, в січні теж будуть зміни, буде закінчуватися оця важка ситуація. Звільнення міста Нова Каховка в січні. Січень, двадцять четвертий рік. Карта дому. Змі... Бачите, знов щось буде рухатись у вашу сторону, якась зміна ситуації, щось буде. Ви розумієте, важко зараз так казати, тому що це війна, постійно щось змінюється. Все залежить від допомоги, все залежить від обставин. Але давайте ще подивимося лютий. Лютий, двадцять четвертий рік. Чи буде звільнено місто, деокуповано місто Нова Каховка? Лютий. В лютому двадцять четвертий рік. Чи буде деокупація Нової Каховки? Чи буде деокупація Нової Каховки? Е, ну тут, тут скоріш ні. Тут скоріш ні. Просто будуть о, в, в грудні та січні будуть якісь дії для звільнення. Щось буде зроблено. Давайте подивимося е, весна. Весна, двадцять четвертий рік. Чи буде весною двадцять четвертого року деокупація міста Нова Каховка? Весна, двадцять четвертий рік. Весна.
Весна, двадцять четвертий рік, деокупація міста Нова Каховка. Ну, тут домовленості якісь ідуть. Ось тут е, можу сказати, що так. От весною так. Скоріш за все, віс- в- е, навесні двадцять четвертого року буде у вас деокупація. Ну, поки що мені карти відповіли так. Подивимося, як воно буде. Тримайтесь, будь ласка, тримайтесь.